Привіт усім! Сьогодні дуже пастирі нам показують, чому ми маємо іменно вникати в себе, не копирсатися в чиїхось гріхах, там свого чоловіка, дитини, мами, тата, близького, знайомого, а іменно в себе. І нам сам Слово Боже Ісус Христос показує, от коли Пилат змішав людську кров, коли на 18 людей впала вежа, і що Ісус говорить до них? Ну, покайтеся, ви думаєте, що вони були грішніші, ніж ви? Якщо ви не покаєтеся, то так само загинете. Тобто Ісус каже, проаналізуй себе, де ти згрішила, покайся і повернися до першої любові, хрести себе Отця і Сина і Духа Святого. Тобто, хрестячи себе через покаяння, погрузити себе в Слово Боже, і тоді сходить Дух Святий. Тобто, я маю робити аналіз тільки до себе і провіряти кожного дня себе, своє серце, а не своїх близьких.